Їдемо з паном Євгеном до побратимів. Подарунки від Святого Миколая.
Так, львівський режисер та актор Олекса Кравчук вирушив у чергову поїздку на схід. Після повномасштабного вторгнення він добровольцем пішов до війська та став снайпером. Але і після демобілізації продовжує їздити на фронт як волонтер. Розповідає, що під час служби побратим дав йому позивний «Святий Миколай».
Театри стали присилати машини на мій підрозділ, різні потрібні речі, все-все-все. І Рамзес III каже: "Святий Миколай". Якось так, о, Святий Миколай від Святого Миколая прийшло. А потім воно закріпилося після його фрази, коли він каже, після задачі, коли вертались, він каже: "Я такий радий, я такий щасливий, що ти живий".
Олекса Кравчук каже, що як волонтер він опікується ротою снайперів 80-ї десантно-штурмової бригади.
На волонтерстві тримається зараз неймовірно багато. Якби, скажімо, не волонтерство, ну, мій підрозділ, наприклад, воює в основному це волонтерські машини. Але це не ослабляє наш бойовий дух.
Цьогоріч перед Днем Святого Миколая Олекса Кравчук разом з товаришем повіз на схід ще й смаколики для побратимів.
Громада зібрала величезну кількість вареників. Просто їх в смальці там заварили, запакували якісь солодощі, сало з чесничком. Ну, от потім тут, друзі, відразу я кажу, що я їду, хтось приніс чаї, хтось приніс каву. Наша актриса своїми руками зробила окопні свічки Алла Новікова. От, ми їх теж передали.
За словами директора театру, у цій волонтерській поїздці театрали культурного десанту також показали військовослужбовцям міні-вистави. Паралельно з волонтерством Олекса Кравчук повернувся до роботи в театрі.
Це найбільший кабінет директора. Що вам ще сказати? Це любима іграшка директора.
Що, справді?
Ні, стартовий. Це з вистави.
Ольга Іващук, Роман Гнатишин, Суспільне, Новини Львів.